Адвокат Плетенко Володимир. Реєстрація рапорта військовослужбовця. Письмове підтвердження подачі рапорта військовослужбовця до військової частини. Здавалось би, що може бути простіше, але здебільшого представники військових частин уникають цієї процедури, використовуючи при цьому прогалини у законодавстві. У нижньому правому куту ви бачите номер вхідної документації. Реєстрація вхідної документації передбачала спеціальні інструкції з діловодства, яка, до речі, втратила чинність. На її зміну прийшла інша постанова, яка передбачає електронну форму документообігу, але і вона, на жаль, не працює. Залишився старий добрий статут, відповідно до якого військовий звертається до свого безпосереднього начальника, а той, якщо не може вирішити справу, до наступного прямого начальника, що відображається в рапорті. Іншою інструкцією передбачено, що рапорт військовослужбовця, підписаний командиром підрозділу, направляється командиру військової частини. Причому робиться це через штаб військової частини. Чи інакше підтвердити подачу рапорту вони зобов'язані. Якщо у вас виникли подібні проблеми, пишіть мені на електронну пошту.